Як ви взагалі отримували матеріал? Чи не було це дуже ем, небезпечно для тих, хто воював там, хто там боровся, я в цих умовах доставляти матеріал?
Я їх отримувала більшою мірою від їхніх близьких. Вони мені вже скидали скріни своїх там переписок і, звісно, якусь таку чутливу інформацію, яка могла би бодай якось нашкодити, мені ніхто не надавав. Тому що ми ж все-таки працювали над проектом, щоб їм допомогти, а не нашкодити. Тому е, такої інформації не було. Це більше про нерв, про те, що їх там тримало, про мотивацію, про е, їхній от внутрішній характер.
Власне.
<clears throat> Ще зовсім трошки потерпи, сховай ненависть під вуаллю, най звуть до сповіді попи, попи не славляться мораллю. Ще цього разу промовчи, хай набалакаються вдосталь і розберуться палачі, хто популярніша з них постать. Тримай у ребрах свою лють, нехай набрешуться повінця, нехай ті вінця переллють, і все, що має, те здійсниться. І знову збереться юрба, і запалають знов майдани, і крикнуть брехуну «Ганьба!» замість омріяного «Слава!».
З чого почалася ваша творчість?
Ой, ви знаєте, моя творчість почалася ще з дитинства, напевно, з віршів. З віршів. Захисники Маріуполя і героїчна оборона Маріуполя. Це стало поштовхом, хотілося і хочеться розказувати про таких українців всьому світу.
Чи змінила війна ваше ставлення до літератури і власної творчості?
Відносно, війна просто змінює все, і не тільки ставлення до літератури і власної творчості, а постійно змінює ставлення до всього. Відповідно, єдине, що можу тут сформулювати, що література і будь-яка творчість – це також зброя у війні. Мене вразив відгук німця про очі Маріуполя німецькою мовою, який він не бачить, він читав цю книгу через спеціальні додатки, і він плакав і казав, що для нас, німців, це дуже важливо прочитати і знати цю правду.
Мгм. Мгм.
Тому, да, мене це розчулило, що людина доклала стільки зусиль, щоб прочитати цю книгу.
Що ви можете сказати як послання людям, щоб їх змотивувати?
Все є вже написано у моїх віршах, і, напевно, треба боротися, і допоки ми не, допоки правда і добро не переможе це зло.